Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. У цьому вірші Яків говорить про важливість терпіння у стражданнях і випробуваннях, посилаючись на Йова як приклад, якого Бог нагородив за його вірність та витривалість. Йов, як відомо з Біблії, зазнав значних втрат і страждань, але залишився вірним Богу і в кінцевому підсумку отримав благословення та відновлення. Яків наголошує, що стійкість у випробуваннях приводить до блаженства, тобто до щастя і благословення. Це ставить акцент на тому, що страждання не є марними, а мають глибокий сенс і можуть привести до духовного зростання. Посилання на Йова і його терпіння служить сильним прикладом для християн. Це істотний урок про те, що випробування можуть бути частиною віри, але виграш у вірі важливіший, ніж тимчасові труднощі. Завершальний коментар про те, що Господь дуже милостивий і благий, підкреслює, що навіть у стражданнях Бог завжди є благим і дбає про своїх дітей. Важливо утримувати надію на божественну милість. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Тут апостол Петро також говорить про тимчасові страждання і обіцяє, що Бог, врешті-решт, відновить і зміцнить тих, хто витримав. Отже, Яків, 5 розділ, 11 вірш, підкреслює цінність терпіння у вірі та важливість витримки в обличчі страждань. Приклад Йова служить стимулом для тих, хто відчуває випробування, направляючи їхню думку до Божої милості і благості. Цей вірш закликає християн підтримувати свою віру, знаючи, що в кінці шляху є Божі обіцянки, відновлення та благословення.